Особливо я, наприклад, акцентую увагу на молоді, тому що там молоді хлопці, у яких просто величезна енергія, які можуть робити дуже великі результати, яких ми зможемо навчити з нуля. Тобто в нашої молоді, за нашою молоддю майбутнє. Тобто це особисто для мене. Ось. І як показала, показали обставини Маріуполя, тобто молодіж, молоде покоління в Маріуполі проявило себе максимально ефективно. Зараз ті молоді хлопці, які починали свій шлях там вісімнадцять-дев'ятнадцять років, двадцять років на початку широкомасштабного вторгнення, і зараз їх обміняли або вони евакуйовані були, вони зараз вже командири вищого, тобто вищого рангу, тобто вони вже займають вищі посади і показують себе як ефективні командири. Ось. Тому акцент, звичайно, на молоді. А так, для нас немає яких там возрастних рамок, у нас головне бажання. У нас посади, як то кажуть, є для всіх. Тобто нам потрібні люди в тилу, люди навіть, які знають, що таке будівництво, які працювали, навіть сантехніки і зварювальники нам потрібні. Ось. Ну і, звичайно, хлопці, які готові працювати, працювати на гарматі. Ось. Головне бажання. Якщо є бажання, все, ось, на мою думку, це більш ніж достатньо.